Всім привіт! Суботня розпаковка. Ось вам ціни. Активувала теж сьогодні свою акційну там знижка в мене в карточці, мінус десять відсотків. дев'яносто злотих заплатила, хоча там було десь сто п'ятдесят. Реально скидка працює. Користуйтеся скидками, промоціями, це дійсно вигідно. Молоко. Молоко і така сама маслянка. Маслянка дуже подібна до кефіру. Кисломолочного такий продукт. Непоганий, хороший. Кефір теж беремо, але маленьку, великих майже не бачу. Дуже рідко, коли літрова зустрічається. Мука. Сьогодні акція. Кілограм лопатки коштує вісім п'ятдесят. Тут десь триста, кіло триста. Взяла дві таких пачечки. Хороша ціна. Одну собі запечу буду на пару днів, друга піде до морозилки. Шпинат три злотих теж акція. сім злотих ось така горгонзола теж на акції. Так він завжди десять злотих. Беру її давно, смачна. Оця дуже смачна, італійська. Але бачите, Kaufland її чи привозить, чи практикує, я не знаю. Дійсно дуже смачна. Не вонюча, такий привкус, хто знає горгонзолу, але досить-досить смачна. Рекомендую. Яблучка. Теж сьогодні ця сметанка на акції, але тут триста грам, триста тридцять, менше, але щось три п'ятдесят. Окей. Мандаринки сьогодні теж по три п'ятдесят ми взяли дві, два кілограма. Кабачки теж сьогодні по акції. Взяла дві штучки. Вийшло на чотири злотих, тобто по два кожен. Банан. Це як я завжди там планую худнути. <laughs> Набираю кабачки, потім вони пропадають. А ну кажіть, хто такий самий, як я. Так, капуста. Капуста вже нарізана, червона, досить смачна. Вже беремо не перший раз, рекомендую. Творог. Творог завжди беру жирний, стараюся нежирного не брати. Нам потрібні жири, це не такий великий, там чотири відсотки. Так що беріть. Взагалі вісім не було. Не знаю, що це порозбирала, і дві таких пачки. І ось це сир і шинка, здається. Ще, ще щось було, щось згубилося. Ну. Загубила одну шинку. Так, взяли ось такий сир триста грам королівський, як звичайно, тоненько порізаний. Це я люблю. Далі ось така шинка циганська. Пахне вообще класно. Теж тоненько, теж дуже класно. І ще взяла спробувати, я не пробувала оцей чорний салтісон. То сьогодні спробую. Теж так тоненько, ну не поріжете ви вдома таким чином, дивіться. Там оці машинки їхні. О, хоп. Прям радість для гурмана. Ось такі сьогодні мої закупки. Всім дякую, всім гарного дня!